Пані Магдалина йогою зацікавилась давно, шукала саме групу, де займаються жінки золотого віку.
Я завжди хотіла попасти в групу е, таких жінок, ну, п'ятдесят плюс, можемо так сказати. Тому що тут якби менше іде на тіло різні, ну, нагрузки, можна сказати. Хоча я займалася йогою і ходила довго із молодими дівчатами, і можу робити все те, що вони роблять, але мені тут приємніше, тут моя атмосфера, тут мені комфортно, і я дуже задоволена.
Лагідна йога для золотих дівчат. Саме так називає цю групу тренерка Анастасія Черкіс. Глибше вивчити користь йоги для старших людей її надихнула мама.
Власне, вона була таким надихаючим фактором, тому що мені дуже хотілося, щоб вона все-таки займалася і займалася регулярно. Це більше така група виникла саме для таких початківців, от п'ятдесят плюс, з акцентом на саме таке жіноче здоров'я.
Пані Ольга і є та мама-натхненниця, від занять очікує багато.
Я чекаю від них дуже багато, тому що я після хвороби набрала лишні кілограми, і моє тіло, яке було таке виснажене цією хворобою, коли боліли всі зв'язки, м'язи, кості, все боліло, то тепер, ну, я зрозуміла, що це найкраще буде для мого тіла, саме йога. Уже після першого разу тіло стало набагато м'якшим, податливішим, тому що, ну, м'язи були дуже такі скріплені.
Йога справді корисна для людей старшого віку. Вона допомагає зберегти гнучкість та рухливість тіла, покращує координацію і баланс, зміцнює м'язи та кістки, а ще знижує рівень стресу та тривоги.
Для всіх, і не тільки п'ятдесят плюс, це можливість працювати з тривожністю. Тобто це той момент, який зараз дуже актуальний для всіх насправді. Він пропрацьовується як в медитаціях, так і на фокусі своєму, в фокусі на своєму тілі, а не на своїх думках, десь там щось там летить і так далі. Да? Тобто ми фокусуємося на відчуттях власного тіла. Це і є, якби, мій такий підхід. Я завжди всім говорю, не тільки дівчатам п'ятдесят плюс, що ми вчимося слухати своє тіло.
Анастасія для золотих дівчат заняття проводить двічі на тиждень. Є можливість також долучитися онлайн.